Стратегічне планування, активне партнерство місцевої влади з бізнесом, залучення інвестиційних ресурсів. Такою є звичайна практика розвитку місцевих інституцій у європейських країнах. Такі інституції віднедавна функціонують і в українських містах, з невеликим поки що багажем досвіду на етапі самовизначення, але з фаховими креативними ідеями, спрямованими на одну єдину мету – системно розвивати українські міста, робити їх успішними і комфортними для людей. Вперше майданчиком для комунікацій більше ніж п'ятдесяти представників інституцій місцевого розвитку в Україні став Кривий Ріг. Сюди приїхали фахівці з різних міст України – Києва, Херсону, Нової Каховки, Львова, Севастополя, Вінниці, Луганська, Дніпропетровська, а також представники канадських міст. Відкриваючи перший такого роду масштабний захід, заступник Криворізького міського голови Олександр Світличний окреслив основні завдання форуму. Захід призваний почути ці п'ятдесят прикладів успіху, щоб, відштовхуючись від них, розробити єдину стратегію місцевого розвитку.
Дозвольте мені привітати за дорученням міського голови Юрія Григоровича Вілкула всіх учасників сьогоднішнього заходу, першого українського всеукраїнського форуму «Інноваційні інструменти місцевого розвитку». Це дійсно історична, мабуть, подія для всіх нас, адже інституції місцевого розвитку з'являються в багатьох містах України вже сьогодні, і їх кооперація є лише питанням часу. Обмін досвідом успішної діяльності та обговорення проблем, з якими стикаються в своїй діяльності такі організації, це дієвий шлях для підвищення ефективності їх функціонування.
Перший в Україні форум «Інноваційні інструменти місцевого розвитку» вже на початковому етапі підтримано крупним бізнесом. Організаційну допомогу надала міжнародна металургійна компанія «АрселорМіттал Кривий Ріг». Топ-менеджери компанії підкреслили свою зацікавленість у співпраці з місцевою владою з одного боку та незалежними інституціями економічного розвитку з іншого.
Стратегия — это, наверное, важнее, чем сегодня текущие проблемы, которые есть, которые мы совместно пытаемся решать, и очень хороший вектор, который в свое время выбрала, выбрали органы власти, вот именно сотрудничество с бизнесом. Мы, как никто, бизнес, заинтересованы в том, чтобы создавались ай ти-компании в Кривом Рогу, чтобы наши специалисты, которые обучаются в университетах, обладали уже этими навыками, знали эту систему и уже восемьдесят процентов подготовленными приходили на работу.
Більше року тому незалежна структура економічного розвитку була створена і у Кривому Розі. За основу криворіжці взяли модель канадських інституцій, адаптованих до українських реалій. Перші проекти, створені Інститутом розвитку міста Кривого Рогу, вже працюють на імідж міста, підвищення його інвестиційної привабливості. Це промисловий туризм, маркетингова стратегія, створення логотипу та бренду Кривого Рогу. За ініціативою мера Кривого Рогу Юрія Вілкула місто реалізує Інфраструктурний проект. Це ще один приклад того, як європейські тенденції створення комфортних умов у мегаполісах розвиваються в Україні.
У нас є цілий пул, портфель пропозицій у виконком міської ради, який сьогодні ми активно, скажімо так, промоціюємо і на рівні внутрішніх інвесторів, це в першу чергу це державний обласний бюджет, а також що стосується приватного бізнесу.
Ще один напрямок діяльності Інституту розвитку міста Кривого Рогу – професійна тренінгова підготовка.
Наприклад, для підприємців з метою підвищення ефективності і професіоналізму в підприємницькій сфері, тренінги для потенційних керівників об'єднань багато, співвласників багатоквартирних будинків з залученням до участі у тренінгах провідних експертів та успішних управителів О С Б Б.
Крупні проекти, які реалізуються за міжнародною технічною підтримкою, вже оцінили експерти.
Бренд города с логотипом сегодня э, уже живут, уже работают. А сегодня Кривой Рог, э, на мой взгляд, э, виден на карте мира. Он сегодня уже э, узнаваем.
У тому, що за незалежними інституціями місцевого розвитку майбутнє природньо, впевнені учасники форуму. Надати допомогу у реформуванні українських міст готові сьогодні канадські фахівці місцевого економічного розвитку. На їх думку, найкращий симбіоз – це поєднання на засадах партнерства зусиль місцевої влади, інституцій розвитку та бізнесу, стратегічне довгострокове планування, багаторічна перспектива та рух у напрямку процесу децентралізації. На часі в Україні об'єднання зусиль таких інституцій, застосування кращих практик та налагодження контактів.
Думаю, що назріла в Україні вже така необхідність створити асоціацію інституцій місцевого розвитку, яка б включала не тільки громадські організації, як це працює на сьогодні, яка б включала комунальні установи, установи державні, так, тому що все більше і більше постає питання, що саме знизу має йти цей розвиток. Чим більше повноважень, чим більше можливостей буде мати кожна громада, чим буде вона потужніша, тим буде потужніша кожна країна. Це вигадали не ми, це вигадали було ще за часів магдебурзького права в Європі.
Другий день роботи форуму не менш важливий для його учасників. Представники інституцій місцевого розвитку мали рідкісну можливість безпосередньо зустрітися з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку. Це потужна фінансова донорська інституція, яка вже надає міжнародну технічну допомогу місцевим громадам. На таку допомогу можуть претендувати ефективні проекти інноваційного розвитку, які вже представлені на форумі.